десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року три російські важкі Ер Ес Зе Ве «Смерч» завдали потужного удару по місту Краматорськ. Першочерговою ціллю був аеродром, однак частина реактивних снарядів впали на місто. В результаті постраждали шістдесят осіб, дев'ять цивільних громадян загинуло. десятого лютого Палата представників Конгресу С Ш А представила законопроект, що передбачає надання Україні до дві тисячі сімнадцятого року військової допомоги, зокрема озброєння на суму в мільярд доларів. А міністр Великобританії у справах Європи Девід Лідінгтон заявив, що його країна має намір і далі постачати Україні нелетальну зброю. Водночас на Дебальцевському напрямі сили АТО продовжували спроби повернути під свій контроль село Логвинове. А на півдні почалась Павлопіль-Широкінська наступальна операція. У межах цієї операції десятого лютого українські війська взяли під контроль села Бердянське, Широкине і Лебединське.